Привіт, друзі! Я вибачаюсь, біля мене інкубатор. Сьогодні ми з вами рішимо задачу на додатковий розширювальний бак. Як ми знаємо, настінний газовий котел має розширювальний бак. І іноді цього розширювального бака не вистачає для нашої системи опалення. Розглянемо задачу. Будинок 240 метрів квадратних. Котел 24 кВт. Опалення настінним газовим котлом. Котел має 8-літровий бак. В системі 400 літрів води. Максимальний тиск для котла 3 бара. Ці параметри в паспорті котла знайдете. Максимальна температура опалення 60 градусів. Це температура, до якої ми будемо топити в сильні морози. І не будемо перевищувати цю температуру. Питання. Перше. Чи потрібен другий розширювальний бак для нашої системи? Чи ні? Друге. Який тиск буде на температурі 60, 50, 40 градусів з вашим обраним розширювальним баком? Ліворуч я написав дані нашої системи опалення. Праворуч рішимо нашу задачу. Зверху у нас коефіцієнт зміни води за певної температури. Цими даними ви будете користуватися, рахуючи собі розширювальний бак. Першим чином ви повинні знайти розширення теплоносія у вашій системі. Формула. Літера А – це об'єм води у системі 400 літрів. Далі множимо D поділено на 100%. Літера D – це розширення теплоносія до певної температури. У нас це 60 градусів. Це максимальна температура, до якої ми будемо гріти воду. Коефіцієнт розширення складає при 60 градусів 1,68%.
Тільки я тут написав 2,89%. Це коефіцієнт розширення температурою води 80 градусів. Чому я так зробив? Написав 80, а не 60. Тому, що я не хочу, щоб мій розширювальний бак і система опалення працювали на межі. Тому і додав к 60 20 градусів. Рахуємо і отримуємо 11,56 літрів розширення теплоносія у нашій системі. Далі, друзі, формула резерва у бак. Це важливий параметр для нашої системи опалення. Запобігає смоктування повітря через повітрявідвідники, а також підтримує тиск у системі опалення, особливо в останніх далеких радіаторах. Формула резерва. Літера К – це об'єм води у нашій системі. Літера М – це резерв у бак. Він може складати від 0,5% до 1,5%. Я користуюся коефіцієнтом 1,2. Рахуємо і отримуємо резерв 4,8 літрів. У нашому розширювальному баку буде. Якщо в системі є повітря, він обов'язково вийде через повітрявідвідники. І наш резерв заповнить його місце. Це наші дані, які ми з вами знайшли. Ідемо далі. По цій формулі рахуємо сам розширювальний бак. Підставляємо наші значення. Об'єм розширення 11,56 плюс об'єм резерва 4,8 літра. Далі літера N. Одиниця. Це у нас тиск, який ми накачали у розширювальний бак. Літера F 1,2. Це тиск, який ми створюємо, набираючи воду у нашу систему опалення. І цей тиск повинен бути на 0,2 бара вище, ніж тиск у розширювальному баку. Це робиться для того, щоб у наш розширювальний бак зайшов резерв для підтримки тиску у системі опалення.
Літера R 3. Це максимальний тиск, на яку ми рахуємо наш розширювальний бак. Цей тиск вказується у паспорті котла. Рахуємо і отримуємо мінімальний 33-літровий бак треба на нашу систему опалення. Ми з вами вже знаємо, що до нашої системи опалення треба бак мінімальний 33 літра. Але у котлі вже є розширювальний бак 8-літровий. Значить, від 33 віднімаємо 8 літрів і отримуємо 25-літровий бак нам треба купити. На перше питання задачі ми з вами відповіли. Треба купити додатковий розширювальний бак на 25 літрів. Зараз ми з вами навчимося рахувати та знаходити тиск на певну температуру, наприклад, 60 градусів. Першим чином ми знаходимо розширення теплоносія, а далі резерв. 1,68 – це коефіцієнт розширення при температурі 60 градусів. 400 літрів – це об'єм води у системі нашій задачі. Ну, докладно я вже на цих формулах зупинятись не буду, не хочу повторюватись. Я вже вам розказував про ці формули. Розширення складає 6,72. Резерв 4,8. Розширення та резерв я переписав сюди, щоб ви бачили, друзі. Цю формулу об'єма розширювального бака ви також знаєте. А якщо ні, то у мене є відео про розширювальний бак. Заходимо і дивимося. Об'єм розширення у нас складає 6,72. Об'єм резерва 4,8. Літера N. Це тиск накачування у розширювальний бак. У нашій задачі ми накачали у розширювальний бак тиск 1 бар.
Літера F 1,2 бара. Це тиск, який створюємо, набираючи воду у нашу систему опалення. Цей тиск повинен бути на 0,2 бара вище, ніж тиск у розширювальному баку. Тому, якщо ви у розширювальний бак закачували тиск повітря 1 бар, то для системи опалення ви повинні додати ще 0,2 бара. І у вас буде 1,2 бара. Це робиться для того, щоб у розширювальний бак зайшов резерв води. Це підтримує тиск у системі опалення. Літера R. Якщо ми рахуємо розширювальний бак, то літера R – це запобіжний клапан нашої системи опалення. Але якщо ми хочемо дізнатися тиск при якійсь температурі, у даному випадку при 60 градусах, то тут пишемо Х. І ось таке рівняння у нас виходить. Йдемо далі. 6,72 плюс 4,8 літрів дорівнюється 11,52. Дріб. Це ділення. Ставимо знак ділення. 1 ділимо на 1,2. Дорівнюється 0,833 мінус 1 на х. І наше рівняння дорівнюється 33. 33. Це мінімальний розмір розширювального бака для нашої системи опалення. Об'єм 33 ми з вами вже рахували. І наше рівняння перетворилося на ось таке рівняння. Так нам легше буде знайти х. Це наше рівняння. Праворуч я написав приклад, в якому ви впевнені. Припустимо, скоби – це трійка. Щоб знайти трійку, ми повинні 6 ділити на 2. Значить, 11,52 ділимо на 33. Дорівнюється 0,349. Далі. Припустимо, трійка – це 1 на х.
Щоб знайти трійку, ми повинні 5 відняти 2. Значить, 0,833 віднімаємо 0,349. Отримуємо 0,484. Припустимо, четвірка – це х. Щоб знайти четвірку, ми повинні 8 поділити на 2. Значить, 1 ділимо на 0,484. Дорівнюється 2 бара на 60 градусах. Відповідь. Тиск при 60 градусах буде 2 бара з розширювальним баком 33 літра. Тут я розписав тиск системи при температурах 60, 50, 40 градусів. Тиск системи буде різним, дивлячись, який бак ви купите. Якщо 25-літровий бак, то плюс 8-літровий бак усередині котла, ви отримуєте 33-літровий бак у вашій системі. Якщо 25-літрового бака ви не знайдете, то 50-літровий бак ви купите обов'язково. Він є у кожному магазині. Тоді к 50-літровому баку плюс 8-літровий бак у всередині котла, і ви отримуєте 58-літровий бак у вашій системі. Ця система і ця система будуть працювати добре. Але якщо ми подивимося на тиски цієї системи і цієї системи, то ми побачимо, що тиски відрізняються. Ця система працюватиме м'якше, ніж ця система. Я би купив 50-літровий бак. І відповідь на питання у нашій задачі, який тиск буде при температурах 60, 50, 40 градусів, я також знайшов. Ми знаємо. Як рахувати і знаходити, я вже вам показав, друзі. На цьому все. Дякую вам.